Лише тиждень тому прихильники України з оптимізмом дивилися на натяки президента США Дональда Трампа щодо можливості передачі Києву ракет «Tomahawk» і покладали великі надії на його зустріч із президентом Володимиром Зеленським, заплановану на 17 жовтня. Однак після чергової розмови з російським лідером Володимиром Путіним американський президент різко змінив свою позицію, зробивши розворот, який став несподіванкою навіть для його соратників. Британський журналіст Люк Маккі у своєму матеріалі для Time пояснив, що Путіну знову вдалося перехитрити Трампа. Він застеріг, що нинішня позиція американського президента щодо війни в Україні може призвести до ще більш трагічних наслідків, ніж очікувалося. На думку Маккі, нещодавній візит Зеленського до Вашингтона нагадував відому напружену зустріч, яка відбулася в Овальному кабінеті у лютому. Цього разу Трамп не лише відмовився надати Києву ракети «Томагавк», а й повернувся до своїх старих тез про необхідність поступок Росії. Зокрема, він знову наполягав, що Україна має віддати частину Донбасу Путіну. Журналіст також нагадав, що під час зустрічі 17 жовтня Трамп нібито погрожував Зеленському знищенням України, якщо той не піде на поступки та не погодиться передати Росії частину українських територій. Маккі звернув увагу, що двогодинна телефонна розмова Трампа з Путіним, яка відбулася саме тоді, коли Зеленський летів до Вашингтона, стала для багатьох дипломатів шоком. Саме під час цієї розмови президенти США та Росії домовилися провести новий саміт у Будапешті. Журналіст підкреслив, що вибір саме цього міста був не випадковим. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан неодноразово виступав проти ініціатив Заходу, спрямованих на покарання Росії за вторгнення в Україну. Ба більше, як зазначив Маккі, зустріч із Трампом у Будапешті може дозволити Путіну з'явитися на території ЄС і НАТО. За рішенням Міжнародного кримінального суду його мали б заарештувати. При цьому вигляд російського президента поруч із лідером однієї з провідних країн Альянсу, напевно, буде використано в пропагандистських цілях Кремля, вважає журналіст.
Він застеріг, що якщо Трамп продовжить винагороджувати Путіна та карати Україну, то російський президент лише посилить агресію і почне ще активніше випробовувати рішучість Заходу. Попри це, Маккі вважає, що в Трампа ще залишається шанс повернутися обличчям до України та відгукнутися на прохання Зеленського про передачу додаткових 25 батарей ЗРК «Петріот». На його думку, це могло б стати першим кроком до відновлення довіри між Києвом і Вашингтоном. Він наголосив, що оточення Трампа має переконати його зробити більше для підтримки України, використовуючи те, що президент США надзвичайно чутливий до свого власного іміджу. Маккі переконаний, що перспектива дипломатичної перемоги Путіна може серйозно вдарити по репутації американського лідера, тому саме це може стати аргументом для зміни курсу.